Гарного дня. Вроді би здорова, як корова. <clears throat> Це просто зранку так. А так, все хорошо. Аби Бог дав, не хуже. Роман, привіт, привіт, Юля. Роман, привіт. Тамара Козачишна, Інна, мирного, затишного ранку. Так, Роман, ти там питався в відео, що чого та коза так, вона тебе б'є? Вона так себе веде, так як вона б'ється? Ось, тебе б'є чи ні? Чи це просто вона так є, так що кози дурачаться, тішаться, що приходиш до неї. Ну якщо підходиш ближче, може і лупнути. Ну, є і таке. То я не знаю. Якщо б'ється, то страшнувата коза, ти знаєш, бо може влупити в будь-який момент. Так, щось таке. Свята Дамира, ми похворіли. Не хворійте, Світочка. Міцного вам здоров'я, хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щасливі. Інна, Оксана, Оксаночка, добрий ранок. Роман, Юля Бойко, тобі теж привіт. <clears throat> Богдан, доброго мирного ранку, Інну, вітаю. Юля Курицна, доброго ранку, Любаню. Привіт всій вашій родині. Божого благословення. Доброго ранку, Юлінька, і вам всього самого найкращого. Юля Курицна, ви сьогодні рано в стрімі. Юлінька, зараз вийшла з одного каналу, трохи побуду от годинку часу, і потім з другого вийду, щоб те. Бо потім день Оля має виходити, Таня, то я не знаю, коли я тоді буду. А так, зараз вийду, побуду, а там далі буде видно. Інна, Богдан з Тернопільщини, добрий день. Юля не було. Богдан, дякую за відповідь. Тетяна Ілюшенко, зачем листья сгребать для порядка или они вам куда-то нужны? Тетянко, доброго ранку вам. Дивіться, листя їдять кози прекрасно, якщо воно гарне, чисте, без цвілі, без нічого. Можна ним підстелити і можна накрити виноград, щоб не соломою накривати, а тим листям. Тоді миші там не сидять і не об'їдять бруньки на винограді і кору. Ось так. То через те листя згрібаємо, щоб було куди його до чого взяти, як треба. Ось так, щоб було в запасі. Юля Курицна, вітаю з новим ранком всіх вас, любі чатівці, смачного сніданку, благодатного дня. Бережи всіх, Боже. Юля Курицна, привіт, питає Юля Бойко. Юля Бойко поставила, не забула. Добре, дякую. Оля Прибецька, Юля Бойко, привіт. Галина Цімерман, добрий ранок, Люба та друзі. Доброго ранку, Галиночко, вам всього самого-самого найкращого.
Ой, що це? Якось це я видалила. Юля Бойко, Галина Цімерман, привіт. Я видалила ненароком. Вибачаюся, Юлінька, назад не верну. Катерина Возна, доброго ранку, Люба. Жека, вам лайчик, дякую. Юля, Катерина Возна, привіт. Оля Ковальська, доброго ранку, доброго ранку. Свята Дамира, ми похворіли, не хворійте, міцного вам здоров'я. Свята Дамир, так. Катерина Возна, Галинка Цімерман, доброго ранку. Людмила Красню, привіт, Люба, та всі, хто в чаті. Привіт, Людмилко, гарного деньочка, вам миру і спокою. Юля Курицина, Богдан, до зустрічі. Бабуся Галя, доброго ранку, Люба і всі, хто в чаті. Доброго ранку, бабусю Галю. Гарного дня і всього найкращого. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку. Людмила Красню, лайчик 27 поставила, дякую. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного ранку, гарного, позитивного дня. І вам також, Інна, бабуся Галя, добрий ранок. Катерина, бабуся Галя, добрий ранок. Богдан, доброго, мирного ранку, бабуся Галя. Роман, можна відповісти, коли коза котиться, то треба допомагати козі. Ну, от дивися. Давай.